Є речі, які не називають словами, бо коли скажеш, вони рушаться. Тому я довго мовчала. Люди питали, тиснули, клялися, просили, а я мовчала. Бо час не прийшов, бо вітри ще не повернулись обличчям до нас. Але тепер вже можна. Не все, але дещо. Бо ті, що стояли за плечем, відійшли трохи вбік. І коли земля перестає дзвеніти під ногами вночі, тоді можна говорити: я не знаю імен, я не тримаю газет. Я бачу і чую, і те, що йде, вже не можна спинити. Хоча спроби будуть, і багато. Те, що насувається, не схоже на те, що було. Це не удар і не відступ. Це не вибух і не тиша. Це зміна ритму. Як коли серце пропускає один удар, а потім б'є інакше. Отак буде і з усім, що зараз триває. Дехто скаже, та нічого не відбувається. Але саме в ті дні, коли все виглядатиме, як завжди, коли телевізор скаже, що спокійно, коли люди почнуть знову будувати плани, саме тоді все зміститься. Не в один день і не в одну годину, але почнеться. Почнеться не з гір і не з моря, почнеться з порожнього простору, там, де нічого нема, де нічого не росте і де давно забули, що таке присутність, там з'явиться звук. Невловимий, нечутний, але його відчують ті, що мають страх глибше, ніж віру. І саме з того звуку все піде, почне зникати відоме. Не одразу, спершу трохи. Один пункт, один маршрут, один план, потім більше. Зникне розуміння, куди йдуть події, бо до того все було як під лінійку. Тут фронт, тут тил, тут слово, тут дія. А далі буде інакше. Вийдуть на сцену ті, хто сидів у темноті. Не з посад, не з команд, не з високих крісел, а ті, що тримали знання. Не папери, знання. Вони знатимуть, коли рухатись. Вони знатимуть, як мовчати, і саме мовчання їх буде сильніше за всі заяви, бо вже не діло, вже наслідок. Багато хто подумає, що щось втратили, але то не втрата, то скидання шару. Те, що має відійти, відійде. І як би не трималися, як би не закривали руками, не втримається, бо зміна йде не з волі людей, вона йде з ритму. Я це відчула вночі, коли впала тінь на землю, а не було світла, бо зазвичай тінь від чогось. А тут просто впала, і тоді я знала, йде той, що довго стояв осторонь, той, що не бере участі, але приходить, коли вирішено. Він не говорить, він просто відкриває двері. І от ті двері вже відкрились, але ніхто не бачить, бо ще світло. А коли світло впаде, й побачать. Побачать не очима, а внутрішнім відчуттям, що щось вже не так, що все вже змінилось.
Навіть якщо виглядає як вчора, почнуться порожні дні, ті, що не мають новин, але саме в них будуть найважливіші речі, бо поки всі чекають знаку, знак вже в дії. Не у вибуху, не в промові, не в прориві, а в тиші, що піде між людьми. Спершу її ніби втома, потім ніби розгубленість, потім усвідомлення, що зупинка вже тут, і війна вже не так рухається, і вже не там. Тоді з'явиться постать, не публічно, її не буде на екрані, але її слова підхоплять ті, що мають вплив, і почнуть повторювати. А тоді буде переналаштування не на рівні команд, а на рівні структур. Вони розпадуться без шуму, без тріску, просто не зійдуться, як шматки льоду в річці навесні. І тоді ті, хто мав силу, втратять опору, і ті, хто боялись, відчують порожнечу, але в тій порожнечі вже буде відповідь. Ті, що не могли говорити, заговорять. Не всі слова будуть зрозумілі, але сенс буде зрозумілий всім. Що закінчилось, не оголошено, не формально, а по суті. Бо коли тіло відчуває, що вже не треба боротись, приходить спокій, не радість, не перемога, а просто спокій. І саме це буде початком нового стану. Він не настане одразу. Буде ще лихо, буде ще зрада, буде ще страх. Але все це буде в тіні, бо основне вже вирішено. І якщо хтось буде ще говорити про війну, то тільки тими словами, що лишились від старого світу, бо новий вже не буде знати, що це, межі зміняться, не на карті, а в головах. Ті, що були там, стануть тут, ті, що були тут, підуть, ті, що стояли осторонь, очолять. І ніхто не зрозуміє, коли саме це сталося, бо не день це вирішить, а збіг потоків. Вони зійдуться в одній точці, і все зупиниться. І тоді буде сказано: більше не стріляємо. І не тому, що підпис, а тому, що вже нема куди, але ті, що сплять, ще не прокинуться. Бо після війни буде інше, воно довше, тяжче, бо це буде відновлення. Не будівель, а себе, бо зсередини вигоріло, і треба буде повертати те, що здавалося втрачено, але воно ще є, просто треба знайти. А поки три ознаки залишились. Перша – коли вода піде назад, це значить, що більше не ллється назовні. Друга – коли в сні з'явиться дорога без кінця, бо раніше вона була в тумані, а тепер без краю. І третя – коли стане тихо не навколо, а всередині. І от тоді буде ясно, закінчилося. І тоді можна буде дихати, не питайте коли. Бо то не про дату, то про зміну. Вона вже почалась. Але не думайте, що воно все одразу зникне.
Те, що стільки часу било в груди, не відходить за одну ніч. Війна лишає шрами не на тілі, а в повітрі, навіть коли вже не чути вибухів, навіть коли папери підписані, навіть коли камери мовчать, все ще стоїть тінь. Бо те, що почалося колись, ще не вийшло до кінця. Воно залишилось у речах, у поглядах, у землі. Земля пам'ятає, де ступив чобіт, там не росте одразу. Треба час. А час тепер інший, не той, що рахуєш годинами, а той, що відчуваєш шкірою. Він буде тягнутись довше, ніж хотілось би, бо тепер не буде ворога ззовні, тепер він буде всередині. Зрада прийде не в формі, вона не матиме шевронів і кольорів. Вона буде у вигляді рішення, у вигляді мовчання, у вигляді того, що не сказали, коли треба було сказати. І от з того почнеться наступний етап. Не битва, чистка. Ті, хто не були при зброї, почнуть чистити середовище. Ті, що мали доступ, закриють собі рот. І тоді стане ясно, хто був хто. Не тоді, коли стріляли, а тоді, коли стало тихо, бо справжнє обличчя видно лише в тиші. Будуть зникати люди, не фізично, вони будуть навколо, але інші, як порожні тіла. Їхні голоси стануть однаковими, вони говоритимуть, що все добре, але в очах буде темно, і поруч з ними стане холодно, бо коли душа замовкає, тіло більше не гріє, і ви відчуєте це на вулицях, у транспорті, в офісах, бо ті, що не витримали всередині, вже не зможуть бути з нами, вони відпадуть, як стара кора, але паралельно з цим почне виростати інше, невидиме, тонке, але сильне. В кожному місті, в кожному селі буде хтось, хто раптом прокинеться, не від сну, а від чогось глибшого. Він не буде говорити пафосно, він просто буде діяти, і навколо нього почнуть збиратись люди, без гасел, без прапорів, але зі змістом. Бо справжній рух не йде зверху, він іде знизу, з землі, як вода після дощу. І таких точок буде багато, і саме вони зшиватимуть країну. Не указами, а власним прикладом. Держава, як її знали, стане інша. Не зразу, але стрімко, бо те, що трималось на страху, більше не матиме ґрунту. Люди, які пережили війну, не будуть терпіти порожнечу, вони вимагатимуть правди. І не словом, вони просто не будуть йти туди, де її нема. Вони просто перестануть слухати. І тоді все, що було побудоване на контролі, розсиплеться. Бо контроль тримається, поки вірять, що тебе контролюють. А тепер більше не вірять, настане етап великої втоми, не фізичної, внутрішньої. Люди не захочуть святкувати, навіть коли настане день миру, навіть коли будуть концерти, навіть коли скажуть Перемога. Всередині буде порожньо, бо те, що згоріло в серці, не відновлюється за один раз. Але саме в цій тиші почнеться справжня робота. Вдень тиша, а вночі плани. Хтось буде сидіти біля вікна і писати, хтось розкопувати старе, хтось говорити з тими, кого втратив. І саме з цього почнеться відновлення, не грандіозне, а людське. Буде багато людей, які повернуться, але повернуться не до хати, а до себе. Вони довго були в тумані, вони не знали, хто вони, а тепер згадають. І от тоді ми побачимо нову силу, не ту, що кричить, а ту, що діє без слів. І ця сила не буде керуватись командами, вона буде розуміти сама, бо вона вийде з болю, а ще з'являться нові вороги, не ті, що ззовні, а ті, що користуватимуться слабкістю. Вони будуть говорити правильні речі, вони будуть обіцяти прості рішення, але в їхніх словах не буде глибини. І от тоді дуже важливо слухати не вуха, а шкіру, бо тіло відчуває, коли брешуть, і треба буде зупинити себе, не повірити, не піти, бо спокуса буде велика віддати життя за спокій. А треба буде тримати себе і рухатись уперед, і не буде головного центру, не буде одного місця, де ухвалюють усе, бо нова сила децентралізована, вона по всій країні, як розкидане світло, і в кожному місті буде свій вогонь, і ніхто не буде сильніший. І саме в цій рівності буде сила, бо тепер не вожді, а громади, не монологи, а діалоги, не накази, а воля. І коли пройде ще кілька циклів, тоді вперше за довгий час стане легше, не веселіше, не простіше, а легше, бо в повітрі не буде страху, і діти, які виростуть після того всього, не будуть носити тіні. Вони будуть іншими, вони будуть дихати глибше, і саме вони зможуть побудувати щось нове, не на руїнах, а на правді. А зараз головне не зламатися, бо кінець не в даті, а в зміні. І вона вже пішла, вже світ повертається, вже голоси тих, що мовчали, починають звучати, і ти це відчуєш. Не в новинах, а в собі. І тоді зрозумієш, вже почалось. І більше не буде так, як було. Ти думаєш, що коли закінчиться стрільба, все стане ясно. Але ясноти не буде, бо війна – то не лише вогонь і кров, то процес, що сидить у голові, і коли зовнішнє зупиниться, внутрішнє тільки почне розходитись. Ті, що втратили, будуть мовчати, ті, що уникнули, кричатимуть. І цей дисбаланс буде довгим, бо справедливість не приходить разом із тишею, вона приходить пізніше і не до всіх. І отут починається складне, бо у кожного буде своя правда, і всі ці правди будуть різні, і всі болючі. І от тоді буде вибір – або почати нову боротьбу вже між своїми, Або змовчати. Не злякано, а свідомо. Не щоб сховати, а щоб зберегти. Я бачила вже таке. Після кожної великої бурі приходить час мовчазних ножів, коли ніхто не стріляє, але ранять глибше. Теперішнє не виняток, теперішнє найгостріше, бо кожен думає, що був правий, і кожен пам'ятає, хто сказав не те, і кожен носить всередині камінь, і якщо той камінь не покласти на землю, буде ще одна війна, але не зовнішня, а внутрішня. Вона не забирає тіла, вона забирає душу. Тому після війни буде головне – встояти перед спокусою мститися. Хоч і буде хотітись, хоч і буде гірчити. В тих, хто повернеться, буде інша хода. Вони йтимуть не прямо, а ніби повільно, бо їхня траєкторія змінена. Вони бачили те, що словами не передати, і їм не треба буде співчуття, їм треба буде простір, перший час, перша тиша, а їм цього не дадуть. Їх потягнуть у герої, в приклади, в промови, і це буде новий біль. Бо коли на тебе дивляться, але не бачать, це гірше, ніж коли не помічають зовсім. Вони не будуть говорити, вони будуть мовчати. Але в їхньому мовчанні буде вся війна. Ті, що не були на передовій, відчуватимуть провину, навіть якщо нічого поганого не зробили. Просто тому, що вижили, просто тому, що не втратили. І ця провина буде тихою, вона не покаже собі в словах, вона буде в очах, у тому, як не зможеш подивитись прямо, у тому, як захочеш щось зробити, але не знатимеш як. І тоді важливо буде, не замикаєшся, бо закриті люди глухі до інших, а тепер буде треба відкритися, навіть якщо страшно. Бо тільки тоді буде щось нове, не краще, а просто нове, стане багато нових голосів, тих, що говорили до цього, відійдуть, бо вони з того часу, а нові з цього, вони не будуть знати правил, і це добре. Бо старі правила не діють, вони зламались. Ті, що мають змінити країну, ще мовчать, але скоро заговорять. Вони не будуть просити, вони будуть діяти, вони не будуть шукати дозволів, вони будуть знати, що так правильно. І саме такі люди поведуть далі, не ті, що мають досвід, а ті, що мають чисту інтуїцію. А ще буде велике повернення, не в географічному сенсі, а в смисловому. Люди повернуться до речей, які давно залишили. Земля, вода, родина – прості речі, не тому, що це модно, а тому, що більше нема за що триматись, бо тіло втомилось від складного, і тоді почнеться нова епоха, не революція, а тихий побут. Але саме в ньому буде основа не в амбіціях, а в щоденності. І це буде цілюще, бо з простого народжується велике, якщо його не ламати.
Але не всім це сподобається. Буде опір. Ті, що будували системи, не захочуть віддавати контроль. Вони будуть шукати способи повернутись через страх, через хаос, через конфлікти. Вони скажуть: без нас не вийде, і будуть праві, бо з ними не вийде точно. І от тоді буде важливо не вірити, бо новий світ не потребує старих схем. Він росте зсередини, і там, де думали, що нічого не буде, там буде нове. З'явиться ще один виклик – забути. Не в сенсі зради, а в сенсі витіснення, бо біль хочеться витіснити, але якщо витіснити, то не залишиться нічого. І тому треба буде пам'ятати, не публічно, а особисто, тримати в собі не як камінь, а як зерно, бо зерно – то життя, і саме з нього буде новий ріст. А хто забуде, той втратить основу, бо не знатиме, з чого він вийшов, а без кореня немає дерева. І якщо виросте, то впаде при першому вітрі. Ті, що живуть у містах, захочуть тікати не від людей, від шуму, від тиску, від інформації. Вони підуть у поле, у гори, у ліс, там, де земля не просочена болем, і там будуть народжуватись нові осередки. Не секти, не комуни, а просто місця, де дихається. І саме звідти почнеться нове, тихе, але справжнє, не в інтернеті, не в політиці, а в реальності. І той, хто зможе тримати баланс, буде тримати країну і нарешті пройде ще один цикл. І стане ясно, це не кінець, це початок, великий, повільний, але глибокий. І той, хто зможе прожити його, побачить нову форму, не держави, а себе. І вже тоді більше не треба буде війн, бо буде щось більше за перемогу, а ще буде час, коли все стане надто спокійно. Люди підумають, нарешті минуло, але спокій той буде не від полегшення, а від виснаження, бо коли довго тягнеш, а потім кидаєш, тіло не радіє, тіло гасне, і в багатьох зникне смак до руху. Вони просто сидітимуть, дивитимуться в екран, їстимуть, спатимуть, але всередині буде пусто. Це етап відновлення. Його не видно, але він один з найважливіших. І той, хто пройде його, стане живим, а хто зламається в ньому, стане оболонкою. Буде ще період, коли всі почнуть говорити про нову стратегію, про плани, про зростання, але ті слова не матимуть енергії, вони будуть з книжок, а книжки – з часу, що більше не діє, бо тепер все мусить бути інше, не гучне, не глибокодумне, а просте і чесне. І хто перший знатиме, як мовчати, коли треба мовчати, той почне будувати по-новому, і тоді вже не буде потреби в лозунгах. Бо справа говоритиме сама, у школах зміниться хід уроку.
Діти не слухатимуть так, як колись, бо в них буде інша чутливість, їх не зворушить пафос, їм не треба буде героїзації, вони будуть мовчазні, зосереджені, декому здасться, що вони черстві, але це не так. Вони не порожні, вони просто захищені, бо їхнє покоління не хоче втратити себе. Вони не довіряють словам, вони чекають дії, і тільки тоді включаться. І тому той, хто навчить їх не говорити зайвого, а відчувати правдиве, той сформує нову основу, а вночі знову прийдуть сни. Ті, що давно не снились. Вони не будуть приємними, вони будуть схожі на попередження, але в них буде зміст. І хто зможе не тікати від тих снів, а дивитись, той дізнається більше, ніж з будь-яких книжок. Бо сни – то пам'ять землі, яка повертається до тіла через образи, через відчуття, через повтор. Вони не даремні, їх не треба боятись, їх треба витримати, і з них народиться новий напрям. Ще буде хвиля тиші, коли ніхто нічого не скаже. Медіа замовкнуть, лідери відійдуть, прогнози припиняться, і саме в цій тиші з'явиться новий голос. Його скаже не людина, його скаже простір. Через подію, яку не очікували, через знак, який не можна буде пояснити, через погляд, що зупинить час. І це буде справжній початок. Він не буде помітним, але з нього почнеться інше. Без дати, без імені, без наказу, і там, де колись була пустка, почне рости життя. Не миттєво, не показово, а повільно, вперто. І хто зможе побачити це, той зрозуміє, повернення відбулося, але не назад у себе. І той, хто пройшов усе, той вже не буде таким, як був. І саме він триматиме новий світ. Бо той світ не про велич, а про витримку, і вона вже є. Я більше нічого не скажу, не тому, що нема що, а тому, що досить. Бо сказано вже стільки, скільки треба, і хто чув, той почув, хто не чув, вже не почує. Бо є речі, які приходять тільки один раз, і якщо ти не готовий, то пройде повз, як тінь по воді. Тепер треба мовчати, дивитись, спостерігати, як усе лягає на свої місця, не лізти, не штовхати, не кликати, просто знати, що має бути, буде, і нічого не зробиш, щоб прискорити, і нічого не зробиш, щоб спинити, бо вже рушило, бо вже йде. Не шукайте дати, не чекайте сигналу, не тримайтеся за страх, просто живіть. Тихо, правдиво, глибоко. Не питайте, коли, питайте, для чого. Бо кінець – то лише межа, а після межі завжди є дорога. І хто не боїться ступити на неї, той уже перейшов.